Друзі, вітаю і дякую всім, хто зайшов. Сьогодні у мене для вас цікава тема. Пропоную вам пороздумувати над гігієною і посудом. Заінтриговані? Ну тоді беріть каву, чайок і долучайтеся. Всі ми з вами знаємо безперечну важливість гігієни. І з посудом все точнісінько так само. Його потрібно дуже добре мити, гарно за ним доглядати, бо якщо так не зробити, то на ньому почнуть розмножуватися бактерії, віруси, і він почне мати неприємний запах, і з такого посуду немає ніякого бажання їсти і пити. Правильно? От з нашим серцем і з нашою душею точнісінько усе так само. Якщо не слідкувати за нашим серцем, то воно точнісінько так, як і посуд, починає забруднюватися, на ньому починають розростатися бактерії, воно має неприємний, неохайний вигляд і навіть запах. Давайте подивимося, що нам з цього приводу каже Біблія. Для цього нам потрібно з вами відкрити книгу від Матвія, і ми йдемо з вами у 23 розділ. Там у 25 і 26 віршах сказано таке. «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте те, що ззовні чаші й блюда, а всередині вони повні зажерливості та нестриманості. Фарисею сліпий, очисть спочатку те, що всередині чаші й блюда, щоб і ззовні вони стали чистими». Як рештки їжі на посуді призводять до гнилосного запаху, так і невмите серце повне вад призводить до гордості. А гордість, в свою чергу, призводить до скам'янілого серця, яке не може ні чути, ні бачити правди. І через те, що вона нічого не бачить, не чує і не розуміє ситуації, вона, така людина, здатна лише себе виправдовувати і звинувачувати усіх інших у своїх проблемах. У Євангелії від Матвія, 13 розділ, 15 вірш, з цього приводу сказані такі слова. «Бо зачерствіло серце цього народу, майже зовсім не чують їх вуха, і позаплющували вони очі свої». Знаєте, якщо задатися ціллю і знайти усі вірші у Біблії на тему сліпоти і глухоти, то ви побачите, що у переважності, у більшості випадків люди, сліпі і глухі, мали в собі нечистих духів. І з нашим серцем точнісінько така сама історія. Глухе і сліпе серце має в собі гріх, і воно не буде здатне ні бачити, ні чути, аж доки ми не позбавимося цього гріха. Я думаю, що кожен із вас бачив у своєму житті чашку з таким коричневим міцним налітом від чаю або кави.
І такий наліт, він не змивається просто водою, губкою, милом. Що ми в таких випадках робимо? Нам потрібна гаряча вода, міцна така добра губка і сода. І ми починаємо цією содою абразивно стирати цей наліт. Часто Господу доводиться робити з нами точнісінько так само, як з тією чашкою. Він починає содою стирати з стінок нашого серця увесь наліт, який там накопичувався роками. Уявляєте, як це все виглядає? І так, це неприємно, а іноді навіть і боляче, проте конче необхідно. Тому що якщо цей наліт вчасно не стерти, він може закальцифікуватися. І тоді я не знаю, чим же можна допомогти цій людині. Щоб такого в нашому житті не сталося, ми маємо постійно займатися самоаналізом, як це робив цар Давид. У своїй молитві до Господа він просить про таке. Це 139-й псалом, 23 і 24 вірші. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки, і подивися, чи не на дорозі беззаконня я, і поведи мене дорогою вічною». Сподіваюся, дорогенькі, що я надихнула вас сьогодні на гарне прибирання. Тож беріть свою соду, свої губки і вперед будемо з вами начищати стінки свого серця, аби ми з вами так сяяли, щоб інші бачили дорогу до Бога. Друзі, долучайтеся до молитви за Україну, бо молитва – це є дуже потужна зброя, тож єднаймося. Нехай Бог береже і вас, і вашу родину. Усім миру, побачимось!